Чергова зустріч з славетною 148-ю артилерійською бригадою десантно-штурмових військ. І ми вже мали дуже вдалий досвід застосування наших фоденів. Це, виявляється, найкраща машина для евакуації і відновлення боєздатності самоходних артилерійських установок.
Петро Олексійович нам сьогодні привіз ці прекрасні голландські автомобілі. Це вантажівка, яка здатна перевозити вантаж вагою до 18 тонн.
Якраз те, що нам потрібно, евакуйовувати нашу техніку, яка десь в якихось місцях, яка треба.
Він на себе вантажить, евакуює, ремонтує за рахунок пересувної майстерні і повертає назад.
Вона не тільки здатна використовуватись для вирішення великих логістичних задач, так і виконувати функцію тягача.
Дуже гарні, дуже позитивні відгуки. Прийняли рішення про додаткові закупівлі і для десантно-штурмових військ, і для артилерії. Сьогодні ці велетні, ці фодени в надійних руках.
Дані фодени для перевезення важких вантажів, там контейнерів з боєприпасами і взагалі для забезпечення боєздатності підрозділів.
Приймайте успіху в розвитку контрнаступу і вперед до перемоги.
Коли ми приїжджаємо на склади в Європі і відбираємо цю техніку, я бачу, в якому вона стані знаходиться. Але зараз, коли на неї дивишся, ну таке враження, що вона тільки що зійшла із конвеєра. Тільки об'єднавши наші зусилля, от ми всі разом можемо перемогти. І ми обов'язково переможемо.
Слава Богу, вашими молитвами.
Вы нас балуете в последнее время.
79-ка у нас давно на спеціальному рахунку. Перше, що попадає, попадає в 79-ку. Мені приємно, що ми Посейдон передаємо. Я просто дуже дякую вам за ту роботу, яку ми робимо. Сідай за кермо. Він гарний, крутий.
Ні, дуже
У нас він ходить по 8 років. Так що до перемоги.
це бомбезно. Перемога закінчиться віддала.
Ні-ні-ні, це вже тобі.